Слава Ісусу Христу! Слава навіки! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми знову з вами разом і дякуємо Тобі, Господи, за тиждень, який пройшов. І ми разом прожили до сьогоднішнього дня і просимо Тебе благословення, щоб Ти був кожного дня з нами, щоб ми співзвучно із Твоєю Божою волею жили, щоб ми шукали Твоєї правди, Господи, і жили з цією правдою. І ми сьогоднішній день будемо мати дуже гарне питання, приклад із Старого Завіту. Як вирішити це питання? Нам дасть відповідь Біблія, зокрема, книга Самуїла. Ми будемо розглядати дуже болючу в той час. І сьогодні також ця тема набирає дуже великих обертів. Це є ворожіння, це є спіритизм, інші окультні практики, які заборонені Богом, заборонені в Старому Завіті, також і в Новому Завіті. І ми з вами підемо стежками царя Давида, який буде майбутнім царем в Ізраїлі, і його опонент Саул. Різними силами він буде старатися знищити свого майбутнього керівника, майбутнього царя Давида, свого опонента, але водночас він забуде про Бога. Він буде діяти без Бога, він буде звертатися до окультних практик. Як все це відбувається? Чому Господь дивиться на ці справи негативно? І ми зрозуміємо, що Бог дає кожній людині вибір, дає можливість молитися, дає можливість пізнати Божу волю. Коли людина звертається до різних практик окультних, до різних магічних практик, коли людина вірить в якісь речі, що їй мають допомогти, вона забуває про те, що Бог над нею є, що Бог контролює наше життя. І коли людина вірить у те, що їй призначено долею, тоді вона не вірить в Божий промисел. Тоді немає сенсу молитися. А ми є створені на подобу і образ Божий. У нас є вільна воля. Ми вільні вибрати одну дорогу чи тисячі інших доріг, які є в нашому житті. Але коли людину програмують різного роду люди, які займаються окультними практиками, тоді людина починає вірити в це. Запрограмована людина, вона буде завжди жити і переживати тими подіями, які її очікують в майбутньому. І навіть якщо вона буде захищена Господом, вона сама піде на те, щоб спровокувати свою долю, тому що вона буде постійно переживати, думати, її розум буде спрямований на те, що вона повинна померти на якомусь році свого життя, чи з нею повинно статися нещастя, тому що хтось їй сказав.
Отже, ніколи цього не можна робити. Бо коли людина молиться, коли людина просить, ніяка сила, ми бачимо це в Україні навіть. Всі говорили, друга армія світу нападає на Україну, і ми обезсилені, але Бог дає людям можливість пізнати шанс, коли ми будемо до нього звертатися. І цей шанс сьогоднішній день дає Господь кожній людині. І ми є свідками цього, що відбувається в нас, на святій нашій українській землі. Амінь. Перша книга Самуїла, 28 глава. Чарівниця в Ендорі. Того часу зібрали филистимляни свої загони, щоб йти на війну проти Ізраїля. Самуїл умер, і весь Ізраїль над ним плакав, і поховали його в Рамі, його місті. Саул повиганяв був із краю чарівників і віщунів. Зібрались филистимляни і прийшли, і отаборилися у Шунемі. Саул теж зібрав усього Ізраїля і отаборився у Гільбоа. Та як побачив Саул филистимлянський табір, злякався, і серце в нього затремтіло. Питав Саул у Господа, але Господь не відповідав йому нічого, ні через сон, ні через Урім та через пророків. Тоді Саул звелів своїм слугам: знайдіть мені жінку-чарівницю, піду до неї і спитаю. Його слуги йому відповіли: є така жінка-чарівниця в Ендорі. Скинув Саул свою одежу, надяг на себе другу і пішов з двома супровідниками. І коли вони вночі прийшли до жінки, він сказав: поворожи мені, будь ласка, привидом і виклич мені того, кого я назву тобі. Отже, гріх дуже великий. Саул не чує Господа. Пише нам Біблія, що він не має відчуття Божого благословення. У його серці страх. В нашому житті бувають також такі ситуації, коли ми молимося, коли ми просимо Бога, коли ми не впевнені в наших діях, як нам поступати. Дуже важливо спочатку визнати у сповіді свій гріх, війти в свою душу, зрозуміти про те, чи я часом не згрішив, як це було з Саулом. Чому в мене немає відчуття присутності Бога? Чому я настільки відійшов від Нього? Отже, тому Саул не хоче покаятися за свої гріхи, навіть за те, що Давид йому прощає, Давид його близький товариш, а Саул хоче вбити Давида.
Хоча ми минулого разу читали з вами і роздумували над великодушністю Давида. Як Давид міг вбити свого опонента, але не зробив цього, тому що він вважає, що цар – це є Божий помазанець. Жінка ж йому відповіла: ти знаєш, що зробив Саул, як викорінив із землі чарівників і віщунів? Навіщо ставиш сіть на мою душу, щоб мене вбити? І поклявся і Саулу Господом: як живе Господь, не буде на тобі провини в цій справі. Спитала тоді жінка: кого маю вивести тобі? Він відповів: виведи мені Самуїла. Отже, жінка займалася спіритизмом. Латинське слово spiritus spiritualis – це є дух. Визивати душі померлих людей, що категорично заборонено. Вона це робила. І Саул це прекрасно розуміє. Але в своєму тремтінні, в страсі, він згідний піти на гріх для того, щоб тільки дізнатися, що його чекає у цій війні проти филистимлян. Як же побачила жінка Самуїла, скрикнула на весь голос і сказала до Саула: чого ти мене обманув? Ти ж Саул. Цар відповів їй: не бійся, що бачиш. Жінка сказала до Саула: бачу, як щось божеське виходить із землі. Спитав її, який він з виду. Та відповіла: виходить старий чоловік, загорнутий у довгу одежу. І зрозумів Саул, що то був Самуїл. Припав обличчям до землі і поклонився. І Самуїл промовив до Саула: чого мене тривожиш? Навіщо викликав мене? Саул відповів: дуже мені скрутно, филистимляни воюють на мене. Бог відступився від мене і не відповідає мені, і більше ні через пророків, ні через сни. От я викликав тебе, щоб ти мене навчив. Що мені чинити? Самуїл сказав: чого ж мене питаєш, якщо Господь відступив від тебе і став проти тебе? Господь чинив тобі те, що об'явив був через мене. Він забере в тебе з руки царство і віддасть ближньому твоєму Давидові. Що ти не слухав Господнього голосу і не здійснив його палкого гніву на Амалека, то, власне, Господь сьогодні так учинив з тобою. Господь видасть також Ізраїля з тобою в руки филистимлян. Узавтра ти і твої сини будете зі мною, та в ізраїльський табір видасть Господь в руки филистимлян. І приголомшений Саул на весь зріст упав на землю, бо так сильно був злякався слів Самуїла. А до того ж у ньому не було вже і сили, бо він не їв нічого весь день і всю ніч.
Приступила жінка до Саула, бачивши, як він перелякався, каже до нього: «Дивись, послухала тебе твоя слугиня, не побоялася за своє життя і наважилась на слова твої, що їх ти сказав мені. Тож послухай і ти, прошу, голосу раби твоєї, дам тобі шматок хліба, покріпися, щоби мати силу піти в дорогу». Та й він затявся і мовив: «Не їстиму нічого». І заходились умовляти його слуги, а й жінка, і він їв прослухав, і устав з землі, сів на ліжко. А було в жінки годоване телятко вдома. От і зарізали вони його притьмом, узяла муки, замісила, спекла коржів без закваски. І видала Саулові та його слугам, і вони, попоївши, встали, ще цієї ночі пустилися в дорогу. Отже, Саул приречений. Самуїл, його дух, сказав, що ти завтра будеш там, де Самуїл, у тому місці, де душі спочилих людей. Коли филистимляни воювали з Ізраїлем, мужі ізраїльські втікали від филистимлян, побиті падали на горі Гільбоа. Филистимляни наскочили на Саула та на його синів і вбили Йонатана, Авінадава і Малкішуа, синів Саулових. Тож битва зосередилась довкола Саула. Лучники стали у нього стріляти, і він був тяжко поранений. Тоді Саул сказав до свого зброєноші: «Вийми твого меча і проколи мене, щоби не наскочили ці необрізані, не прокололи і не наругалися наді мною». Та його зброєноша не хотів, бо вельми був злякався. Тоді Саул схопив меча і наструмився на нього. Побачив зброєноша, що Саул мертвий, і собі кинувся на свого меча і вмер із ним. Отак умерли разом того самого дня Саул, три його сини, його зброєноша і усі його мужі. Все це, що прорік дух Саула. Це була кара за гріх, за те, що Саул відступив від Бога, не слухав його, а довірився тільки тому, що говорило його серце, його амбіції. І тому Бог відступив від нього. І такий трагічний кінець царя Саула. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 43. Боже, вухами нашими чули ми, батьки наші оповіли нам про діло, що вчинив Ти у дні їх, у дні стародавні. Рука Твоя поган вигубила, і Ти насадив їх. Ти побив народи і вигнав їх. Бо не мечем своїм вони унаслідували землю, і рам'я їх не спасло їх, але правиця Твоя і рам'я Твоє.
і світлість лиця Твого, бо Ти уподобав їх. Сам Ти цар мій і Бог мій, Ти заповів спасення Якова, я з тобою поборю ворогів наших, з іменем Твоїм знищимо тих, що повстають проти нас. Бо не на лук мій я буду надіятися, і меч мій не спасе мене, бо Ти врятував нас від гнобителів наших і засоромив тих, що ненавидять нас. Богом хвалитися будемо весь день, ім'я Твоє будемо прославляти повік. А тепер Ти відкинув і засоромив нас, і не вийдеш із силами нашими. Ти повернув нас назад перед ворогами нашими, і ті, що ненавидять нас, розграбували для себе. Ти віддав нас, як овець на поживу, і між поганими розсіяв нас. Ти продав народ твій за безцінь, і небагато було, коли викликували нас. Ти віддав нас на зневагу сусідам нашим, на посміховище і наругу тим, що вкруг нас. Ти поставив нас на поговір між поганими, на покивання головою між народами. Увесь день сором мій перед тобою, і стид лиця мого покрив мене. Від голосу того, хто лихословить і обмовляє, від лиця ворога і гонителя. Усе це прийшло на нас, та ми не забули тебе і не чинили несправедливо проти заповіту Твого. І не відступило назад серце наше, хоч Ти відхилив стежки наші від путі Твоєї, бо Ти упокорив нас на місці гнобителя і покрила нас тінь смерті. Коли ми забули ім'я Бога нашого і коли піднесли руки наші до Бога чужого, то чи не покарає за це Бог? Та ж знає від таємниці серця, бо задля Тебе ми вмираємо повсякдень. Уважають нас за овець на заріз. Пробудися. Чому спиш, Господи, встань і не відкинь до кінця. Чому відвертаєш лице Твоє, забуваєш убоство наше і горе наше? Бо душа наша понижена до пилу, прилипла до землі утроба наша. Встань, Господи, поможи нам і визволь нас задля імени Твого. Амінь. І ми сьогоднішній день, Господи, звертаємося до Тебе як до люблячого батька, як до того Створителя, який нас створив. Бо ми в нашому житті часто густо, Господи, можемо піти манівцями, ми можемо забути про Твої стежки, ми можемо впасти в гріх. Але псалмопівець говорить: Боже, я визнаю свій гріх. Ми визнаємо, що ми забули про Тебе. Можливо, звернулися до інших богів, і тому кара впала на нас, тому інші народи напали на нас.
Але Ти, Господи, Ти один єдиний, який Ти можеш допомогти нам. І ми в сьогоднішній день звертаємося до Тебе, Господь, благослови кожного з нас, благослови наших військових, дай силу, мудрість і мужність, щоб ми зверталися до Тебе, щоб ми пам'ятали, що наша сила – це є Твоя правиця, наша мудрість – це є Твоя благодать, Твоє благословення. Ми переможці, коли ми надіємося на Тебе. Весь день будемо надіятися, будемо молитися, і весь народ молиться, і просить Тебе, Боже, благослови тих, які захищають нас, тому що від Господа перемога, і від Господа також поразка. Тому ми звертаємося, Боже, бо не маємо іншої надії, крім Тебе, бо Ти наш Господь, щоб Ти дав нам перемогу, щоб в нашому серці ніколи не було сумніву, щоб ми не лякалися, щоб ми завжди уповали на Тебе, Господь, бо той, хто є з Тобою, Ти є у ньому, Ти є в його серці, Ти просвіщаєш його розум, Ти благословляєш його стежку, та даєш йому мудрість і мужність у критичні хвилини приймати правильні рішення. Тому Ти, Господь наш, і ми молимося до Тебе в сьогоднішній день, щоб всі небесні сили на чолі з архистратигом Михаїлом допомагали нашому війську, щоб це світло Божої благодаті проганяло геть з нашої святої землі темряву гріха, щоб Твоє світло, Господи, вело наших воїнів. Благослови кожного з нас, благослови тих людей, які зараз страждають, які плачуть, які втратили рідних і близьких. Благослови наших батьків, матерів. Дай їм силу і благословення бути тими добрими, чуйними до своїх дітей. Дай нам благословення для наших дітей, щоб вони завжди любили і шанували своїх батьків, щоб вони розуміли, що це Боже Слово Твоє через батька і через матір і впливає на дитину, щоб вони віддали себе Твоїй святій волі, щоб вони слухали Твоє Слово через послух своїм батькам. Благослови, Господи, керівників нашої держави. Благослови, щоб вони слухали Тебе. Благослови кожну людину, яка зараз з нами молиться, яка під впливом злих сил буває. Можливо, хтось мав практики окультні. <clears throat> Прости, Господи, наверни їх, забери від них цей гріх, бо Ти все прощаєш. Хтось, можливо, втратив надію, живе в безнадії, що Бог йому простить.
Відкрий надію його серця, Господи. Забери від нього страх і сумніви, щоб він звернувся до Тебе. Ті, які зараз хворі невиліковними недугами, але Ти, Боже, вилікувати можеш кожну недугу. Підійди до кожного, Господи. Нехай Твоя правиця діткнеться до тих, які страждають. Як колись Ти прийшов до Петрової тещі і діткнувся до неї, і гарячка її покинула. Нехай зараз покине все зло, хвороби, страх від Твого дотику, Господи. Бо Ти наш Господь. І уповаємо на Тебе. Амінь. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!